Розпочне. Отут, власне, напевно, і воротами поміняються команди у першому таймі. І вже так до Нового року хтось і завершив чи завершує половину змагань чемпіонату регулярного. Зараз перехоплення. Колоков лівим флангом мчить, вирішив взяти гру на себе і маємо гол. Перший гол взяття воріт на другій хвилині матчу. Досить несподівано і несподівано насамперед для захисту франківців. Так вони ще, очевидно, непогано себе проявив у матчах «Спортлідера 2» у першій лізі Сергій Філь. Так само є в заявці. Зараз контратака ураганівців і щастить. Щастить хмельничанам. У цьому епізоді зараз величезним задоволенням чекаємо повтор, дивимося, як першим був на м'ячі.
Ну що ж, а ми запрошуємо, шановні вболівальники, з приємністю на середину нашого майданчика юних ураганівців, які тішать своїми звуками, прославляючи наш клуб. В'ячеслав Куш, Мирослав Ружило. Ваші оплески, давайте їх підтримувати. Подарунки для команди Ураган ДЮСШ 3.
Аутсайдером було самому завдавати удару, вирішив віддати пас на Сондака і пощастило. Ось тут ледь не привезли собі після помилки в обороні господарі. І все ж Олексій Федько реабілітовується у даному моменті, забиваючи красень м'яч після поперечної заворотний вийшов аутсайдер проти віце-чемпіона, проти команди, яка займає третє місце в турнірній таблиці. А ну що, завершальний удар, яким він буде для івано-франківців, в стійку з зовнішнього боку влучає Ельдар Макаєв. Павел Будняк виперед 2-2. Цю гру для вас коментував Олег Ланяк. Дякуємо всім за увагу і до нових зустрічей.